Коротеньке відео, як працює генератор Champion C3200 з газовим редуктором. Звичайний, не інверторний, але на газу. Робота стабільна, рівна. Навантаження тримає дуже добре. Зараз кіловат, 2 кіловата. Генератор в номіналі 2,8 на бензині, але даємо 3 кВт. 3 кВт. 226 вольт. Стабільна рівна робота. Без навантаження 230. В один прихід даємо 3 кВт. Нагадую, генератор 2,8 в номіналі і це на бензині. Абсолютно без проблем. Як завжди, чемпіон показує дуже хорошу запас потужності. 12 вольт. Не забуваємо, що глушити генератор на газу треба перекриттям крану газом. Чудовий генератор. Звертайтесь за свою ціну. Шикарний варіант. Будь-яка консультація, будь ласка, 50 Гц. Ми завжди раді допомогти. Всі до перемоги. Пока-пока.